Мої вітання. Про цікаві події цього тижня дивіться вже за мить у програмі «Про головне» у студії Тетяна Поминальна. Знаковий цей тиждень для позашкільної освіти Борисполя, адже по вулиці Глібова, один відкрито додаткове приміщення для занять вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Нове приміщення – це мрія як педагогів, так і вихованців закладу. І от тепер завдяки спільним зусиллям батьків та міської влади вона здійснилася. Встановлено новий ліфт у будинку по вулиці Київський шлях, вісімдесят сім. Це вже не перше оновлення в цьому домі. Ліфти компанії «Отіс» вже експлуатують мешканці цієї багатоповерхівки в сусідніх під'їздах. За умови, якщо люди належним чином ним користуватимуться, ліфт прослужить багато років, працюючи щоденно двадцять чотири години на добу. Деталі згодом у сюжеті.
Це задоволення обійшлося для бюджету громади шістсот тисяч гривень. У нас сьогодні в планах ще до кінця року замінити ще два ліфти, це по вулиці Бежівка, чотири, за моєю спиною, цей будинок, який зараз стоїть, от, і по вулиці Новій. А взагалі готові шість проєктів. Я озвучив вам суму шістсот тисяч. Якщо це ще шість ліфтів, це не багато, не мало, це три і шість десятих мільйона гривень. От з урахуванням того, що не тільки на ліфти нам потрібні гроші, тобто це дуже величезні витрати. От, але ми зобов'язані робити комфортні умови проживання для наших людей, тим більше, що ці ліфти вже відслужили двадцять п'ять років, і по нормам ми їх зобов'язані замінити.
З нагоди Дня рятувальника, який відзначається в Україні сімнадцятого вересня, у Борисполі привітали представників цієї відповідальної професії. Зі святковими вітаннями та почесними відзнаками до пожежної частини міста завітали мер Борисполя, його перший заступник, начальник відділу надзвичайних ситуацій, виконувач обов'язків голови Бориспільської ер де а та настоятель Свято-Миколаївського храму.
Я хотів би вам подякувати за те, за ту роботу, яку ви виконуєте, за те, що ви бережете здоров'я наших мешканців нашого міста і району. Побажати вам, щоб ця осінь пройшла без пожеж на торфовищах і в лісах. Слава Богу, що на сьогоднішній день не горять у нас торфовища. Подякувати за те, що ви в минулому році не тільки в Бориспільському районі, а виїжджали і за Київ на тушіння пожеж, ліквідовували надзвичайні ситуації. І хотів би вам сказати, що ми готуємося, завдячуючи міському голові, завдячуючи міській раді, ми готуємося до зими, до тих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути.
Традиційно напередодні Дня міста школярі Борисполя змагаються у грі «Веселковий експрес». Сьогодні на Європейській площі учні п'ятих-шостих класів моделювали новий герб міста, співали гімн Борисполя та розповідали про знакові місця не лише словами, а й діями. Як це відбувалося та яка команда перемогла, дивіться в окремому сюжеті.
Кожна школа присилає команду від школи, е, які мають назву, свою емблему, девіз. Е, Дітям дуже подобається брати в цьому участь. Вони проходять е, завдання на станціях, е, е, дуже різноманітні: скласти вірша про Бориспіль, відповісти на інтелектуальні питання про Бориспіль і е, такі різні різні завдання, відгадати на фотографіях, е, яка місцевість Борисполя зображена. Е, Тобто ми перевіряємо, як діти знають і люблять наш Бориспіль.
Вихованці реабілітаційної установи «Наш дім» отримали подарунки від компанії Procter енд Gamble. Її представники вже не вперше відвідають установу і надалі планують продовжувати допомагати її вихованцям. Діти радо зустріли гостей, вони співали, танцювали та гралися разом із ними. Деталі про візит дивіться незабаром.
Ви не, не можете навіть уявити, наскільки ваші слова такі вразливі для нас. Справді, що ви не словами хочете щось сказати, а щось ді- робите своїми руками, діями, і це підтверджується даною справою. Насправді для кожної з наших дітей важливо не просто щось робити, а робити це і заробляти це також частково, це як є частиною соціалізації. Ми вам вдячні за цю допомогу.
сімнадцятого вересня Бориспіль святкує тисяча першу річницю. Для мешканців та гостей міста заплановано масу цікавих заходів. Святкування розпочнеться об одинадцятій нуль нуль на Європейській площі, а також у цій годині старт спортивних заходів відбудеться у міському парку. Завершиться святкування виступом гурту «Танок на майдані Конго», які розпочнуть о двадцять другій годині. Детальніше про заходи можна переглянути на сайті телеканалу. Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за оновленнями на сайті телеканалу «Бориспіль» та будьте у курсі подій.